Привіт! Пам'ятаєте, кілька місяців тому я розповідала вам про дуже впливову у Полтаві родину Аранчій. Ту саму, яка вважає себе навіть крутішою за СБУ. Так от, ця історія отримала цікаве продовження. І, схоже, над родиною Аранчій згущаються хмари.
А просто на секундочку, давайте развернемся так на 360 градусов и посмотрим, насколько мы мощная структура. Мы на сегодняшний день круче прокуратуры и СБУ. Если мы берем из каждого отдела инспектора, да, или там начальника, заходим на любой объект, вибачте, мы его можем вынести. Правда? А мы самые бедные.
Нагадаю, що Яніна Аранчій отримала у спадок посаду керівника Держпродспоживслужби Полтавської області. Ця структура має можливість кошмарити бізнес перевірками та великими штрафами. Але що смішно, проблеми у Яніни Аранчій почалися не через хабарі, а через її нового цивільного чоловіка, який забув вказати її у своїй декларації. Чоловік цей непростий і є ТВО начальника Зіньківської поліції. ДБР порахувало, що статки цього поліцейського чиновника зовсім не відповідають його заробітній платі. Більша частина його майна на 13,5 мільйонів гривень записана на батьків-пенсіонерів. А сам Сергій Балашов їздить на дорогому «Лексусі», який по документах теж належить його мамі.
Fuck the police coming straight from the underground. A young nigga got it bad 'cause I'm brown.
На пенсіонерку Балашову було записано кілька квартир у Полтаві. А цього року вона уклала договір на резервування квартири в дорогому житловому комплексі «Лайт Парк» в Ужгороді з власним парком та басейном у дворі. Під час обшуків в «Лексусі» чоловіка Аранчій правоохоронці знайшли 36 чеків з ужгородського епіцентру, тобто він вже займався облаштуванням нового житла. За даними слідства, щонайменше з початку 24-го року Балашов мешкає разом із Яніною у родинному маєтку Аранчіїв на Павленках. Місяць тому Яніна народила дитину. Тобто, очевидно, вони не тимчасові коханці і тому, відповідно до закону, зобов'язані декларувати майно та доходи одне одного. З такої начебто дрібниці все і почалося. Слідчі ДБР прийшли з обшуками до місця проживання поліцейського. Знайшли там багато цікавого і пішли на роботу до Яніни. А далі вже клубочок почав розкручуватись.
Але Сергій Балашов – це відносно невелика риба. І найцікавіше, що ДБР знайшло під час обшуків у Держпродспоживслужбі. Наприклад, у головної бухгалтерки лабораторії Держпроду слідчі знайшли цілу купу кешу у доларах, євро та гривнях. У сумі по курсу там було майже 5 мільйонів гривень. Одна з пачок грошей була помічена красномовною наклейкою із сумою 11 800 та іменем Яна. Цікавий нюанс. Бухгалтерка Тетяна Радевич, Яніна Аранчій та її мати депутатка облради Валентина Аранчій мають квартири в одному будинку із номерами 150, 151 та 154. До речі, що 39-річна Яніна Аранчій, що 41-річна бухгалтерка вже отримують пенсії від держави, судячи з усього, маючи довідки про інвалідність. Але справа не в грошах. Ці довідки стануть їм у нагоді, щоб уникнути тюрми, якщо справа дійде до суду. Хто ж посадить жінку з інвалідністю, яка нянчить малолітню дитину? Але головна подія цього тижня – це затримання керівника Лубенського районного управління Держпродспоживслужби Юрія Шніта та бухгалтера з чорною касою. Чиновники Лубенського держпроду погрожували фермерам штрафами, а хабарі проводили як оплату за консультаційні послуги у визначених фірм. Фінансову документацію цих структур вела бухгалтерка обласної лікарні ветеринарної медицини. Весь виторг накопичувався в індивідуальному банківському сейфі. Під час обшуку там виявили 70 тисяч доларів та 17 тисяч євро, що еквівалентно майже 4 мільйонам гривень. Наші джерела в правоохоронних органах вважають, що районне управління щомісяця передавало на рівень області 60 тисяч доларів. І це лише один з районів. Тож зараз найголовніше питання, чи розкручуватимуть правоохоронці цей клубочок до рівня Яніни і навіть вище. На цьому поки все. Хочете знати, чим ця справа завершиться і кого покарають, підписуйтесь на наш канал.